Сьогодні про одну з найбільших іроній в історії авто. Про машину, яку створили для армії, а вона опинилась на глянцевих обкладинках. Mercedes Гелендваген. Його проєктували для війни, офроуду і виживання. Але сьогодні його частіше можна побачити біля люксових ресторанів, ніж на бездоріжжі. Використовувати G-клас для того, щоб заїхати по лате, це як одягнути костюм сапера на прогулянку зі шпіцем. Але як так вийшло? Як квадратна машина з військовим корінням стала символом статусу? І головне, чи залишилась у ній та сама суть, яку в неї вкладали ще у 80-х? Це Ілля, і ти дивишся Shifted, місце, де автомобілі оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І у цьому випуску я розповім все, що тобі потрібно знати про Гелендваген. Від шаха Ірану до Папи Римського, від олдових ралі Дакар до шестиколісних версій, дорожчих за більшість суперкарів. Це історія впертості, історія форми, яку ніхто не зміг зламати, і легенди, яка не здається навіть у світі тотальної електрифікації. Готовий? Ідея створення Гелендвагена виникла у 70-х, коли шах Ірану, так, Ірану, а він, до речі, був ще й акціонером Мерседес, запропонував зробити справжній військовий позашляховик, щоб конкурувати з Toyota Land Cruiser і Jeep. І ця ідея швидко перетворилась на серйозну справу, бо шах одразу ж замовив 20 тисяч одиниць для іранської армії. Мерседес не змусили себе довго вмовляти і розпочали розробку у 1972 році. На той момент у Мерседес не було жодного справжнього позашляховика. Так, вони будували легковушки, автобуси і навіть бронетехніку для армії. Але створити легкий багатоцільовий позашляховик – це було щось зовсім нове. Щоб реалізувати проект, німці об'єднались з австрійською компанією Steyr Daimler Puch, нащадками самого Готбліта Даймлера. Це була команда з досвідом, вони будували все – від велосипедів до армійських бронетранспортерів. Мерседес відповідали за інженерію та тести, австрійці – за фінальну збірку. Саме тому на ринках Східної Європи авто продавались під дивною назвою Puch G. І от цікавий факт: перший макет G-Wagon зробили не з глини, як зазвичай роблять всі автовиробники, а з дерева. І ні, не через брак матеріалів. Просто його форма – це суцільна рубана геометрія, мінімалізм, прямі лінії. У 75-му прототипи почали тестувати в реальних умовах. У вугільних кар'єрах під Кельном, де вони лазили по скелях, топилися у багнюці, проходили підйоми під 45 градусів. І просто для порівняння, найекстремальніші чорні траси на гірськолижних курортах – це 35 градусів. А тут ще крутіше, і це все на важкій машині. Потім були соляні пустелі Сахари, льодовики за полярним колом і високогір'я Австрії. Всі ці тести виглядали як тренування для спецназу, бо G-Wagen мали змусити вижити у найгірших умовах. І він виживав, не ламався, не здавався.
Мерседес почали серйозно випускати Гелендваген у 1979 році. Але для шаха Ірану було вже пізно. Його скинули в лютому того ж року. І свої 20 тисяч геліків він так і не отримав. Восени того ж року G-Wagon з'явився у продажу для звичайних людей під індексом W460. Це була максимально утилітарна платформа. Механіка, рама, мінімум електроніки. Все просто, надійно і без прикрас. Жодного натяку на розкіш. Доступні були три варіанти кузова: двохдверний кабріолет, двохдверний і класичний чотиридверний позашляховик із жорстким дахом. Авто швидко здобуло репутацію одного з найвитриваліших SUV на ринку. Завдяки жорсткій рамі, мостам і, головне, трьом блокуванням диференціалів. А це, на хвилинку, навіть сьогодні рідкість. Це як мати три плани втечі з болота. Один не спрацює, другий maybe, а третій точно витягне. Після Ірану першим, хто почав масово використовувати G-Wagon, стала армія Аргентини. А згодом про нього заговорив увесь світ, коли Ватикан замовив спеціальну версію з пластиковим верхом для першого візиту папи Івана Павла II до Німеччини. Так, папа став першим селебріті, що зафлексив на Гелендвагені. І це має сенс, бо у нього було більше блиску, ніж у будь-якого репера того часу. У 81-му році Мерседес зробив перші серйозні оновлення для Гелендвагена. Додали кондиціонер, автоматичну коробку передач та інші базові зручності. Але навіть із цим G-Wagon залишався далеким від розкоші. А у 1983 році Гелендваген показав, на що він насправді здатен. Пілоти Джекі Ікс і Клод Брассер виграли на ньому ралі Париж-Дакар, не просто у своїй категорії. Вони виграли загальний залік. Для справки, Париж-Дакар – це найжорсткіше ралі на планеті. Там техніка ламається раніше, ніж пілоти встигають стартанути. І от G-Wagon зі своєю квадратною фізіономією долає піщану бурю, яка вибила з гонки 40 екіпажів, і приїжджає першим. Це був момент, коли світ побачив: Гелендваген може перемагати всюди. І розповім ще одну цікаву історію. У 88 році чоловік на ім'я Гюнтер Гельторф купив G-Wagon, щоб поїздити Африкою протягом півтора року. Але все вийшло трохи інакше. Він проїхав на ньому 897 тисяч кілометрів, перетнув 215 країн і витратив на це 26 років. І за весь цей час машина жодного разу не потребувала капітального ремонту. Жодного! Гюнтер назвав G-Wagon Отто і ставився до нього не як до техніки, а як до партнера. І це багато що каже про саму машину. Вона створена, щоб іти разом з тобою до кінця. Це як танк. Хоча, думаю, навіть танк такого б не витримав. Це одна частина історії. Інша ще більш парадоксальна. Чому саме Гелендваген став асоціюватись не з бездоріжжям, а з люксом? І головний зачинщик цього двіжа – США.
У ті роки Mercedes не планували продавати G-Wagon в Америці. Машина була занадто утилітарною для бренду, що асоціювався там з комфортом і статусом. А ще вона була слабенькою. Базова версія W460 мала менше 100 кінських сил. На фоні американських V8 це виглядало смішно і водночас привабливо, бо коли щось не продається офіційно, але виглядає круто, воно автоматично стає бажаним. І американці почали завозити G-Wagon сірим імпортом. Маленькі компанії купували їх в Європі, адаптували до американських стандартів безпеки і продавали з величезною націнкою. Висока ціна плюс рідкість – це ідеальний статусний символ. Звучить логічно, так? І от, вже багатії по обидва боки узбережжя Америки ганяють на армійських шафах. У 1987 році США заборонили сірий імпорт через закон про безпеку транспорту. Але одна маленька компанія в Нью-Мексико, Europa International, вирішила зробити неможливе. Вони пройшли всю дорогу легалізації G-Wagon для ринку США. Це зайняло 5 років. Але Європа все ж стала ексклюзивним імпортером Гелендвагена в Америку. Мерседес побачили, люди готові платити шалені гроші за військову коробку з дерев'яним оздобленням. Просто бо це гелік. Тож у 1990-му вони оновили модель. З'явились дві лінії: W461 для армії і W463 вперше справжній люксовий гелік із деревом, шкірою і хромом. І у 1994-му він отримав офіційну назву G-Class. А як це було в Європі? У себе дома, в Німеччині чи Австрії, G-Wagon ще довго залишався утилітарним інструментом. Його більше купували фермери, спецслужби, пожежники. W463 там теж продавався, але масово його не сприймали як люкс. Образ розкішного геліка сформувався саме в США, де G-Class став дорогою, рідкісною і помітною машиною. А звідти ця хвиля вже повернулась назад у Європу. Тоді ж з'явились перші AMG-версії, і G-Class остаточно став статусним. У 2001 році Mercedes самостійно запустили G-Class у США. Вийшов G500, 292 кінські сили, V8. Він був створений, щоб боротись із Escalade і Range Rover. Але цього було замало, тому вони дали G55 AMG. 5,5 літрів, вихлоп з боків, розгін до сотні близько 7 секунд. Для сараю на колесах це шалений показник. Він не мав виглядати спортивно, але мав звучати так, щоб усі на кварталі знали, хто приїхав.
Америка сказала: нам подобається, але можна ще потужніше, будь ласка. І Mercedes відповіли: у 2005 році вони поставили суперчарджер 469 коней з нуля до сотні за 5,6 секунди. Це швидше, ніж Porsche 911 того часу. G55 AMG став найпопулярнішою версією G-класу в Америці. Але тоді ж, у 2005 році, Mercedes зробили несподіваний крок. Вони оголосили про завершення продажів, аби замінити G-клас на більш м'який GL-клас. Було зроблено 500 останніх G500 і G55 AMG, але знову втрутились військові. Корпус морської піхоти США замовив 157 машин G-клас як тактичні авто для Іраку і Афганістану. Мерседес передумали. І добре, що так, бо G-Wagon не мав померти. Раніше Гелендваген був лише для обраних, але світ змінився. Сьогодні не обов'язково володіти такою машиною, щоб відчути її характер. Навіть G-клас можна спробувати завдяки новій автокультурі, де важливе не володіння, а саме досвід. Це новий формат – каршеринг, і в Україні його розвиває Porto. Це платформа, де ти можеш орендувати особливу машину напряму в іншого автоентузіаста. Без посередників, просто по-людськи. І круто, що тут є не лише звичайні авто, а й машини з характером. Від старих і нових гелендвагенів до культових спорткарів та душевних класичних тачок. Можеш відчути легендарні автівки тоді, коли сам захочеш. А якщо ти щасливий власник особливої машини, можеш дати іншим відчути цей драйв. Ще й заробити. Авто більше не зобов'язання, це можливість відчути, поділитись і стати частиною нової автокультури. У кожного є машина мрії. Porto – це як зробити її тест-драйв на вихідні. Посилання на них залишу в описі під відео. Раджу зазирнути. Але повернемось до історії, бо найцікавіше було попереду. У 2012 році маркетологи Mercedes зрозуміли: впливові люди хочуть, щоб їх бачили і чули, особливо чули. Тому досить стриманості, настав час випустити у світ G63 AMG. Це була офіційна заява. Тепер G-Class – це повноцінний гравець у світі люксу і швидкості. Ця цеглина на колесах отримала мотор, який зазвичай ставили спорткари. V8 Biturbo. Спочатку 5,5-літровий, а потім 4-літровий, але ще зліший. 585 кінських сил, 850 Нм крутного моменту. Це багато, особливо якщо врахувати, що коефіцієнт лобового опору G-Wagon близько 0,54. А просто для порівняння, у Tesla Model S він 0,2. Навіть у Ford F-150 він складає 0,43. Тобто G-клас буквально пробиває повітря, а не розсікає його. І цей холодильник летить до сотні за 4,5 секунди. Це рівень Lamborghini Gallardo першого покоління. Але тут у тебе є можливість ще затягнути з кавою на бездоріжжі або вести за собою трьохтонну яхту.
G63 – це не про логіку, це про емоцію та харизму, про звук, який несе в собі 40 років історії, рішучості і трохи кризи середнього віку. Думаю, що всі знають, що саме звук – це його візитівка. Це квиток на світські заходи, бо коли він їде, всі обертаються. А коли він паркується, хтось обов'язково знімає сторіс. І неважливо, це старий кузов чи новий, усі знають, це G63 AMG. Та найцікавіше, навіть попри розкішну обгортку, всередині він все ще залишається Гелендвагеном. З трьома блокуваннями диференціалів, рамою та повним приводом, який реально може витягнути тебе з будь-якого багна. Хоча, якщо чесно, єдина багнюка, в яку він заїжджає сьогодні, це парковка біля елітного фітнес-клубу після сильного дощу. Але навіть якщо він ніколи не вийде з міста, він все одно викликає повагу. В цьому квадраті десятиліття історії, і чим більше силових версій з'являлось, тим далі Мерседес заходили в експерименти. Так, G63 AMG – це не межа. Бо коли ти створюєш армійський позашляховик, який став символом розкоші, наступне логічне питання: а що як зробити щось ще потужніше, ще дорожче та ще божевільніше? Саме так у 2013 році світ побачив G63 AMG 6х6. Це був не просто позашляховик, а демонстрація крайніх можливостей. Шестиколісний монстр із портальними мостами, трьома диференціалами та кліренсом під півметра. Здавалося б, це техніка, щоб виживати під час апокаліпсису. Але всередині шкіра, алькантара і карбон. Його зробили всього близько 100 штук, і коштували вони під півмільйона доларів. Просто уяви собі, це як шестиколісний пікап з вагою вантажівки, яка розганяється до сотні за 7 секунд, а на борту усе, щоб почувати себе як у Майбах. До речі, про нього. У 2017 році Mercedes випустили Mercedes Maybach G650 Landaulet. 621 кінська сила, V12, дах над водієм жорсткий, а над заднім рядом м'який, як у кабріолета. Це офіційний гелентваген для мільярдерів, які хочуть відчувати вітер у волоссі, поки їх везе водій. Ландоле зробили лише 99 штук, і кожен з них мав гідравлічну підніжку, крісла з масажем, столики для шампанського. А ще це була остання модель G-Class з мотором V12. А ще G-Class – це платформа для тюнерів. Brabus, наприклад, створили власний 900-сильний гелентваген. Менсорі зробили версію з обвісами, які виглядають так, ніби авто поглинуло будинок Гуччі. Броньовані лімузини, кабріолети, пікапи. Здається, люди робили з Гелендвагеном взагалі все. І дивлячись на всі ці божевільні версії, розумієш, що G-Class став конструктором для мільйонерів, які хочуть виділятись не через бренд, а через божевільну індивідуальність.
Сьогодні G-Wagon – це легенда. Його або обожнюють за форму, звук, присутність на дорозі, або ж хейтять. За розміри, за ціну, за те, що ним їздить сусід-бізнесмен, який паркується на тротуарі. Але саме це і робить його культовим, бо справжня легенда не може бути для всіх. За 45 років існування G-Wagon пережив революції, війни, ренесанс у попкультурі і трансформацію з армійського інструмента в люксову ікону. У світі, де головні слова екологічність і раціональність, де навіть Феррарі йде в гібриди, Гелендваген теж змінюється. У 2024 році Mercedes представили перший електричний G-клас. Так само квадратний, так само важкий, але вже без вихлопу, без звуку. Ну як, вони залишили режим G-Roar, штучний звук, який імітує мотор, але, думаю, фанати не оцінять. Проте у дечому він дійсно прикольний, наприклад, він може робити поворот на місці, прямо як танк. Але чи впишеться квадрат на колесах у нову епоху? Що ж, це будуть вирішувати інженери і ринок, але думаю, таку машину вони навряд чи відпустять. Бо навіть коли змінюється все – форма, двигун, епоха, харизма цієї машини залишається тією ж. А як ти ставишся до Гелендвагена? Love чи хейт? Та що тобі більше подобається у ньому? Всюдихідні можливості, зовнішність, звук чи, можливо, статусність, яку він дає? Пиши у коментарях і поділись цим випуском з тим, хто хоч раз мріяв сісти за кермо G-класа. Це був Ілля. Побачимось у наступному випуску Shifted.